А я вам завжди казав, не розпочинайте робити в будинку опалення, поки не спроєктуєте його. Сьогодні повний треш. Виїхали на об'єкт, люди роблять будиночок гарний, втеплений, гарні вікна стоять, локація мега там вообще масштабна, на берегу озера. Заходимо, починаю ходити, дивитися, що ж там наробили. Хер на нього, підлогу плюс-мінус нормально намотали. Дивлюсь на каналізацію, ззаді інсталяції, там, де, блядь, має зашиватися. Стоять клапани для аерації, а фанового стояка в двохповерховому будинку немає взагалі, відсутній. Ідемо далі, типу, я кажу так, слухайте, а як же ви думаєте жити в будинку там, де буде смердіти вонючками? Ну, коротше, вирішили питання, є там можливість ще там це зробити, плюс-мінус домовилися. Заходимо на другий поверх, вентиляція зроблена. Блять, пластикові канали, такі як в квартирі під витяжки, типу, використовують. Стоять от такі по 5, по 6 виходів в кожній кімнаті. Ну, типу, приток, відток. Я кажу, ну, хорошо, а як у вас має працювати вентиляція? Вони кажуть, ну, у нас там вентилятор, блядь, стоїть на даху, все, включили, типу, працює. Я кажу, а коли за вікном буде там температура мінус 5, мінус 10, то ж ми будемо брати холодне повітря і заганяти в приміщення. Я кажу, блядь, це де ви таких, блядь, вентиляціонщиків знайшли? Ну, в общем, так от поступово. Ну, треш, блядь, повний. Це добре, що ми приїхали, коли ще там стяжки не заляті, коли ще можна все виправити, повиводили в топкові, там, де буде стояти тепловий насос, блін, хоч більш-менш розмістили обладнання. А якщо, блядь, заляли би стяжку, ну я хер його знаю, як, блядь, жити в такому будинку. Краще, блядь, мурувати піч посеред хати, типа, і топитися дровами, ніж викидати гроші, блядь, на тупорилу інженерку і віддавати її підрядникам на неспроєктованому взагалі, типу, об'єкті. Тому, друзі, першим, як ніж щось робити, щось рахувати, спроєктуйте. Проєкт — це, блін, копійки порівняно, типу, з вартістю вашого будинку, особливо з вартістю іменно переділок потім. Ну, щоб це все виправити за кимсь. Тому звертайтесь перед тим, як ви взагалі там розпочинаєте думати про свій будинок, про архітектуру, про гарні інженерні мережі. Звертайтесь за проєктним рішенням, ми з задоволенням вам з цим допоможемо. Тому, кому цікаво, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля. А кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, звертайтесь. Я проконсультую особисто. Всім тепла або холоду, слава українцям!